А у нас знову лє. В цьому році, напевно, що город садить не будемо. Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ну ось реконструкцію розпочав. Потрішки рухаємось вперед. Ну що тут скажеш? Молодіж є молодіж. Безтолкова трішки вона. Те, як поводять тут себе свиноматки уже в віці, і те, як поводять себе ремонтні свинки молоді, це дві великі різниці. Дуже-дуже причому великі. І це все залежить від розмірів, від, получається, поведінки і від характеру. У молодих свинок він, так скажемо, норовливий такий, вони постійно, постійно в русі, постійно вони на ногах, постійно вони щось цікавляться чимось, постійно їм надо, ну, їм надо рух, рух. А свиноматки вже які у віці, вже які великі, їм цього не потрібно. Вони поїли, попили, свої справи зробили, в туалет сходили і лягли і відпочивають. Так що є деякі моменти, деякі нюанси. Свинки трішки-трішки відрізняються від того, як я їх сюди, виходить, перший раз загнав, і які вони були чистенькі, і те, як вони зараз тут знаходяться, і який вони мають вигляд. Тому що вони трішки граються з поїлками, трішки все-таки підтачують воду під себе. Небагато, але підтачують. І є нюанс з тим, як вони себе поводять тоді, коли ходять в туалет. Роблять це вони трішки-трішки не так, як хотілося б. Що я маю на увазі? Коли свиноматка ось така, як ця, длінна, здорова, а перед цим тут була міла, так вона взагалі повністю на всю довжину станка, то вони і роблять свої справи ось тут, в кінці клітки, де закінчується клітка. І потім в них в кліточці сухенько. Ці свинки, вони маленькі, коротенькі ще. І вони цю справу роблять ось там, посередині клітки.
Вони получаються, коли ходять в туалет, вони подаються повністю вперед і прижимаються рилом до корита і роблять свої справи. А коли лягають відпочивати, навпаки, прижимаються задом до калітки і падають як ближче до калітки. Тобто, виходить, що вони справляють свої потреби прямо під себе, прямо в те місце, де вони спочивають. На рахунок поїлок теж така ж сама ситуація. Ця свинка собі поїла, попила і все. До поїлки вона вже не має ніякого відношення. Вона їй не потрібна, поїлка. Вона собі може ще соломки пожувати там і через деякий час лягає і спочиває. Маленькі свинки, ну не маленькі, так скажемо, свинки молоденькі, зовсім зовсім по-іншому себе поводять в цьому плані. Вони з поїлками граються. Ось таким чином це відбувається. На мій погляд, все-таки поїлки з нержавійки трішки краще себе поводять, як поїлки чугунні. Хоча різниця в ціні дуже-дуже відчутня. І За таку суму, як коштує чугунна, можна купити дві поїлки, получається, з нержавійки. Але різниця є. З цих, получається, більше воду вони розливають, більше граються з ними. Говорив мені <laughs> Володимир з Укрферми, директор: Сергій, не бери оці, каже, з чугуні. Возьми всі з нержавійки, каже, в нас люди беруть, інколи повертають і міняють на нержавійку. Тому що, ну вони трішки-трішки, як то кажуть, не то пальто. Ах, кажу, ну не знаю, в мене постійно були такі сумніви, а вдруг вони в мене будуть працювати, ну як це не працює? <laughs> Ну, от так от, ну блін. Хочеться як краще, а воно виходить не дуже, не дуже. Ну нічого, нічого, я думаю, що вони тут залишаться. І свинки, які ось старі, які споживають більш-менш це все діло помірно і не так розливають, не до граня їм. Вона собі он поїла, попила і лягла собі і спить. Ці ж, ну це дві вляглося, а це теж буквально ще якісь хвилин 10 назад моцькали там ту воду. Оце ось стоять і щось риються, щось там весь час, щось намагаються. Ой, ну, коротше, да, тяжко за цим всім мені спостерігати, ну нічого, нічого, все якось будемо виправляти ситуацію. Ось що відбувається, бачите, прямо у вас на глазах. Так що он якомога далі вперед пройшла, і куди вона мочиться? Дивіться. Ось де край. Мочиться туди, де її лягать. І зараз вона оце походила, походила, і зараз час їй буде йти відпочивати. Все, вона зробила собі діло, підмочила репутацію. <laughs> І зараз прямо туди впаде. І ось таким чином вони потім, ось все. Ось такі вони гарнюні, гарнюні. Тобто, виходить, що для великих свиноматок, для длинних, ці кліточки підходять. А для отаких коротких, невеликих свинок, ремонтних, без щелевої підлоги це не варіант. Це дуже тяжко, не працює ця вся система. Плюс ця свинка, <laughs> ця навіть ось менша свинка, вона якось ні, все нормально. Не було попиток у неї розворачуватися. Ця ось більша, ця ще більша. Ну ця, понятно, ця не змогла. Хоча попитки були. Ця зразу була ось тут біля стіни. Та біля стіни вона взагалі в стінку впирається, тільки хоп, і вже розвернулася. Поміняв місцями, більшу поставив сюди, її поставив сюди. Довго-довго вона намагалась, тут їй чаще було, тяжче розвернутися. Ну, все-таки розвернулася. Два рази розворачувалася мадам, приходжу, стоїть передом сюди, виламує калітку, питається їх відкрити.
Випускаю, виганяю, зайшла назад, як ще й не хоче заходити, понімає, що <laughs> треба їй буде заново розворачуватися. Ну, прийшлось трішки, трішки примінити силу, як то кажуть, палка рішає все. Ну, не судіть строго, не прям там я її сильно лупив. Ну, два рази по мордочці вона отримала. Все, як рукою зняло. Більше вона не захотіла розворачуватися. Так що отакі моменти з цим усім, з цими клітками, з цими поїлками і з цими ремонтними свинками. Треба ситуацію виправляти. Рухаємось далі. <laughs> На цьому ще все не закінчилося. Тобто епопея з рем-свинками і з клітками для осіменіння продовжується. Ось льоха привстала і наглядно видно. Під нею сухо, все чітко. Можливо, мокро, як я вже говорив, ось тільки ось тут позаду. Там, де вона помочиться. Все. Тому що вона велика, длінна. І мочиться вона в задню частину клітки, а не по центру ось тут. Як це роблять молоді свинки. Ну а тут у нас картина вже трішки змінилась. Не така, як спочатку відео була. Треба було цю частину підлоги забетонувати, так як тут перепад сантиметрів 5-7, коли перестінок я убрав, то там та підлога, вона вище цього участка, де зараз бетон. І щоб вирівняти це все діло, треба було забетонувати, тому що тут будуть кліточки стоять, так як і ось тут. Тут я теж бетонував таку частину, точно як тут. І остання клітка буде знаходитись десь ось на цьому рівні. І отут буде такий невеличкий вузенький прохід, десь сантиметрів 60. Так що якраз за ці свята бетон вистоїться, вже можна буде по ньому ходити і можна буде далі працювати. Всіх хочу поздоровити з прийдешнім святом, побажати всього самого найкращого, миру, здоров'я, натхнення і всього-всього самого найкращого. Ну а на цьому поки що все. Працюємо, міркуємо, є над чим поміркувати. Нічого, якесь рішення приймемо. І я думаю, що з цією задачею справимося. Нелегко, але справимося. Всім всього самого найкращого. Миру, здоров'я і добра. Все буде Україна. До побачення.